Присутні 16 депутатів, 17 голова. У нас є кворум для початку роботи. Позачергове засідання пленарного засідання Овідіопольської селищної ради оголошується відкритим. Шановні депутати, вам всім роздано порядок денний.
Послезавтра встречаемся.
Прошу проглянути його і проголосувати за основу. За 17. Запитання, доповнення до порядку денного? Немає. Прошу голосувати в цілому. За 17. Питання прийнято. Щодо регламенту, пропоную для інформації до 5 хвилин, для виступу до 5, для довідок до 3. Сесію провести за годину. Прошу проголосувати. За 17 прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року за номером 1761 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Овідіопольської об'єднаної територіальної громади на 2025 рік. Прошу проголосувати за основу. За 17. Запитання, доповнення? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 17. Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради 18 червня 2025 року за номером 1886 про затвердження програми енергоефективності та енергозбереження Овідіопольської територіальної громади на 2025-2028 роки. Прошу проголосувати за основу. За 17. Запитання, Доповнення? Нема. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче про внесення змін до рішення селищної ради від 10 лютого 2023 року за номером 1011 про затвердження програми цивільного захисту. Прошу проголосувати за основу. За 17. Запитання, доповнення? Нема. Прошу проголосувати в цілому.
Внутри кидають, да? Внутри кидають гроші, да? Внутри кидають.
За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради від 5 серпня 2021 року номер 431 про затвердження програми розвитку земельних відносин та містобудівної діяльності Овідіопольської територіальної громади на 21-25 роки. Прошу за основу. Запитання, доповнення за 17 немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року за номером 1767 про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу проголосувати за основу. За 17. Запитання.
Хай Господь
Да.
Да.
Збільшується дохідна частина на 560 тисяч гривень за рахунок доходів 60 тисяч гривень та за рахунок субвенцій з обласного бюджету 500 тисяч гривень. Видатки збільшуються на суму 596 тисяч 977 гривень 39 копійок. Видатки розподілені селищної ради 500 тисяч гривень на програму ЖКХ. Це за рахунок субвенцій фінансування робіт з видалення мулових відкладень на інженерних спорудах для перекачування стічних вод селища Овідіополь. КНС. Відділ соціальної політики 36 тисяч 977 39 копійок. Це за рахунок субвенцій Дальницької громади станом на початок цього року Центр раннього втручання. Фінансовий відділ 60 тисяч гривень придбання програми IC Market.
Я зрозуміла.
Да.
Ще запитання? Прошу проголосувати в цілому.
Можна таке, знаєте, це не питання по 25-му році, а така рекомендація при формуванні бюджету на 26-й рік.
Да, будь ласка.
Просимо врахувати збільшення заробітної плати працівникам, саме вихователям закладів дошкільної освіти, тому що на сьогодні у них надбавка за престижність в мінімальному розмірі 5%. Вчителям хоча б дали оці 1300, а зараз 2600, а вихователів, на превеликий жаль, не піднялися ні на копійку заробітна плата. І на сьогодні просто до відома депутатів порахувала на руки, скільки отримує вихователь, працюючи на одну ставку. Це якщо 12-й тарифний розряд, то на руки отримує 6493 гривні, а найвищий розряд, найвища максимальна вислуга років із мінімальною надбавкою за престижність – це 8005 гривень. Тому ми просимо при формуванні бюджету закласти оцю надбавку за престижність в максимальному розмірі 30% і цим самим хоча б на якийсь відсоток ми піднімемо заробітну плату нашим вихователям.
Я вас розумію, але це питання більш стосується відділу освіти, бо це вони будуть розраховувати.
Дякую. Я
Ну, прийнято,
Без
звертаюся до вас.
Оксана, прийнято, прийнято.
питань, без питань, це відділ освіти.
Ну,
Прошу проголосувати в цілому.
ви то показники, Ірина Олексіївна.
Ми доводимо показники, вони все на все пишуть, все розраховують.
От ви доводьте з врахуванням цього.
Сказати для відділу освіти. Я порахую.
Ви доводите їм показники, якої вистачає тільки на заробітну платню, і все.
За 16 не голосував один, питання прийнято.
А ви доведіть, будь ласка, показник із врахуванням цього.
І з цим врахуванням.
Я вас розумію.
Ірина Олексіївна, все почули, прийняли, все працюємо.
Все. Все. От так.
Шосте питання про затвердження положення про фінансовий відділ Овідіопольської селищної ради в новій редакції. Прошу за основу проголосувати. За 17. Запитання? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання сьоме. Про внесення змін до рішення селищної ради від 4 грудня 2020 року за номер 6 про утворення постійних комісій селищної ради. Прошу за основу.
Там додають ветеранську фонду.
На ветерани війни. Ветерани війни.
За 17. Запитання, доповнення? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Овідіопольської селищної ради в новій редакції. Прошу за основу.
Десь додаток 2.
А у вас є додаток 2?
Він не надрукований, додатки надруковані на сайті, викладені, там 32 сторінки і просто перелік послуг.
Ну так треба було хоча б, які додаються нові, хоча б дати.
Хоч один екземпляр.
Наташ, коротенько зможеш пояснити? Які нові? Да.
В нас збільшується перелік на майже 100 послуг. Багато нам додали послуг дозвільного характеру, також додались послуги пенсійного і податкової служби. З дозвільних це санітарно-епідеміологічний та споживчий контроль нам додали, також категорія харчові продукти, корми, ветеринарна медицина. Це вони стали обов'язковими. Якщо раніше можна було на вибір, то зараз це стало обов'язковими. Деякі послуги з категорії транспорт, ну, пенсійне забезпечення і податкова. За що цього у нас збільшилось майже на 100 послуг.
А що з податковою? Можете АБВ назвати?
Да, я вам скажу, з податкової не так багато, в нас всього дві послуги – це видача картки платника податків та видача відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податків, тобто коди фізичним особам отримують.
Так. А пенсійний що?
Пенсійні додалося нам багато послуг, там їх штук 12 точно, там і пенсійні посвідчення, і оці довідка ОК О7, видача довідки про доходи пенсіонера, тут їх дуже багато, тут їх більше 10 штук.
Так ви самі їх будете видавати чи перенаправляти запити в пенсійний фонд?
Зараз ще нас збирали з цього приводу, вони домовляються з суб'єктом надання послуги, як це буде виглядати. Чи це буде адміністратор ЦНАПу наданий повний доступ, чи це все ж таки ми будемо приймати заявки і надавати відповіді.
Вони доступ не дадуть.
Це зараз ще не врегульований такі питання.
Да.
Так само, як ми пільги, субсидії, скоріш за все.
Покращили.
Це то було, від чого ми завжди намагалися піти, то тепер ми до цього прийшли.
Да. Угу. Покращили, називається покращення. Ну там хтось сидить, хоча б головами своїми думав.
Ще запитання?
Немає.
Прошу голосувати в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про погодження проекту організації розвитку мисливського господарства громадської організації мисливців та рибалок Придністровське. Прошу за основу проголосувати. За 17. Запитання, доповнення.
Ну і що передбачає собою проект?
Організації розвитку.
Будь ласка, у нас сьогодні присутній керівник.
Здравствуйте.
Добрий день.
Какой вопрос?
Що передбачає собою проект організації розвитку мисливського господарства?
Общая, как и всех, вот такая книга разрабатывает институт.
Я це знаю.
Вот. Каждые 5 лет.
Яку територію у вас залишилась?
Территория, которая это Николаевка и Каглева, которая относится к Овидиопольской громаде. А остальное
А ту частину ви подаєте, Маяківській вже погодили.
маяки уже согласовали. Да.
Яка загальна територія?
А та часть сейчас уже около 14 тысяч и еще поводжень там на тысяч 5, но я период войны пока остановил, потому что, смотрю, они сильно не согласовывают в области, тоже откладывают эти вопросы. А начиналось еще с начинались еще эти поводжения, еще с 8 тысяч, да, а так потихоньку подобавлялись, вся та балка немецкая, она потихоньку подобавлялась.
Ну, я пам'ятаю. Угу.
Ну, они сами изъявили желание, не то, что там кто-то их просил.
Ясно.
Они коллеги видят, скажем так, разницу, да и переходят.
А обслуговування, придбання квитків і так далі, як у вас це?
Ну, в общих условиях. Вот так, как примерно еще УОР сделал, мы по большому счету не меняли ничего.
Угу.
Да, оставили, ну, я на свой взгляд смотрю, что основная часть была для того, чтобы убрать немножко беспредела, который был на наших полях, я же сельхозник, вы же знаете.
Загальна йде. Да.
Ну и коллеги, в принципе, точно так же подтянулись со своими коллективами. Так что мы делаем, какой первичный коллектив был, мы его так и оставляем, этот первичный коллектив. И дальше первичный коллектив принимает решение, кого принимать, кого убирать. И они сами на своей территории. Они же пашут, они же сеют, они же смотрят за охотничьими угодьями, они же контролируют. Ну и в таком направлении.
Ясно.
Дякую.
У мене немає. У мене нема.
Ще питання є? Прошу голосувати в цілому.
Дякую.
За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про відмову в наданні пільги щодо сплати земельного податку на 2026 рік. Прошу проголосувати за основу.
Да.
За 17. Запитання, доповнення?
Бачите, грошей платить за земельні ділянки немає, а 3000 кілометрів.
Немає.
Да. До речі, ви там плануєте бюджет. Ми ж будемо зараз всі їздити.
Давайте проголосуємо в цілому.
Зараз будемо наматувати 3000 кілометрів. Так що ви дивіться, бо останетесь без бюджету.
Угу.
За 17 прийнято одноголосно. 11 питання про розроблення концепції створення парку відпочинку на узбережжі Дністровського лиману в селищі Овідіополь Одеського району Одеської області. Прошу за основу. За 17. Запитання, доповнення? Немає. Прошу проголосувати в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про розроблення детального плану території земельних ділянок в адміністративних межах Овідіопольської селищної ради за межами населеного пункту села Миколаївка. Прошу за основу. За 17. Запитання? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче <clears throat> про проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації. Прошу проголосувати за основу. За 17 прийнято. Будь ласка, запитання? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про проведення інвентаризації земель Овідіопольської селищної ради шляхом розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для розміщення обслуговування будівель і споруд КНС селища Овідіополь. Прошу проголосувати за основу. За 17. Запитання? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче про визначення місця розташування земельних ділянок. Прошу проголосувати в цілому за основу. За 17. Запитання? Нема. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 22.12.2006 року, укладеного між Овідіопольською районною державною адміністрацією та ТОВ «Магік». Прошу за основу проголосувати.
За 17 запитання.
В якій частині зміни?
Повністю викласти в новій редакції. Підприємство провело інвентаризацію земель, змінилась площадь. Так як договір був укладений ще в 2006 році, то там кожний пункт підлягає зміні. Тобто викласти в новій редакції, він додається.
Ще запитання?
Немає.
Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про надання громадянину України Хоменко короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. Прошу проголосувати за основу. За 17 запитання? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. 18 питання про надання громадянці України Шелхановій короткострокову оренду терміном на один рік земельної ділянки для ведення городництва. Прошу проголосувати за основу. За 17 прийнято. Запитання? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання громадянину України Різою дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Прошу за основу. За 17. Запитання? Немає. Прошу в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про надання громадянину України Свистунову згоди на розроблення технічної документації землеустрою. Прошу за основу. За 17 прийнято. Запитання? Прошу в цілому. За 17 питання прийнято. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Овідіопольської селищної ради для обслуговування автозаправочної станції на 90 заправок на добу з пунктом технічного обслуговування. Прошу проголосувати за основу.
На виїзді.
За 17 запитання? Немає.
В цілому, будь ласка.
Ну, да.
Є?
За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України Брагіну. Прошу проголосувати за основу.
А там было у нас
За 17. Запитання? Немає.
Потому что время
Прошу проголосувати в цілому. За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Шикшніте. Прошу проголосувати за основу. За 17. Прийнято. Запитання? Немає. Прошу в цілому.
Алло, Оля. Алло. Да, я буду в Сергії завтра, наберу, пересечемся. На сессии. Наберу, пересечемся.
Я на сесії, що ти хотів? Хорошо, давай, я занятий.
За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України Шикшнідзе. Прошу за основу.
Що ти
За 17 запитання. Прошу в цілому.
Юля, підніми 12 питання, я до нього вернусь.
За 17 прийнято одноголосно. 25 питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється громадянину України Лозану. Прошу проголосувати за основу. За 17 прийнято. Запитання? Немає. Прошу в цілому.
Тут там сразу сказати, не врахуємо, не врахуємо. Видаємо. Що ж ти даєш? Ти даєш йому зарплату і все. Ага.
За 17 прийнято одноголосно. Слідуюче про визначення місця розташування земельної ділянки. Прошу проголосувати за основу. За 17. Питання? Немає. Прошу в цілому.
За 17 прийнято одноголосно. 27 питання про передачу комунального майна автомобіль ВАЗ-21 2007 року в безоплатне володіння, користування узуфрукт комунального майна комунальному підприємству «Водопостач». Прошу проголосувати за основу. За 17. Доповнення? Немає. Прошу в цілому.
Одну хвилинку.
За 17 прийнято одноголосно.
Лілія, одну хвилину.
Да-да, будь ласка.
Я пропустила питання по 12-му. Це не для голосування, по 12-му там ТОВ «Грундекс». Воно в нас зареєстровано, ТОВ це?
Не думаю, що у нас, дивіться, це підприємство викуповує земельні ділянки для розташування вітроустановок, і в тому числі не тільки на території нашої громади, але і маяки, ну, в ту сторону йдуть вітроустановки.
Ну, зрозуміло, так.
Я не думаю, я не перевіряла, але думаю, що не у нас зареєстровано.
Я перевіряла, не в Біляївці.
А, да, біля.
Зареєстровано біля. Це викупили вони земельні паї, потім будуть для вітра чи сонячної?
Да. Вітроустановки.
Вітроенергетики.
Змінять цільове призначення.
Ясно. Добре.
Шановні депутати, всі питання, які були заплановані, вирішені. Дуже дякую всім за роботу. Позачергове пленарне засідання оголошую закритим.
Так.
Це ж надо.